Віка жива, я її з собою накрив, коротше, все нормально. Зараз поїду, підлатаюся, буде чітко. Осколки в основному в спині, поняв. Перший приліт знаходився в квартирі на четвертому поверсі, потім е, з жінкою вийшов на е, лісничну клітку.
Угу.
Е, Два удара там переждав, якраз оце крайній де був. Ну, накрив трошечки і там з собою прикрив, якби, щоб не так посікло. Е, і все. І потім зрозумів, що іще щось летить. Слава Богу, вроді стіна ціла. Автомобіль досить дуже постраждав, майже повністю. Ну, слава Богу, не згорів, але
Татьяна Анатольевна, алло.
Трошки далі, далі. Ви небезпечно стоїте. Може провалитися, ногу можна пошкодити. Ви.
Ввечері третього квітня ворог завдав знову комбінованого удару по місту Харкову. Всі удари у нас практично прийшлися на Новобаварський район міста Харкова. Одне влучання було в Холодногірському районі, там будівля, яка знаходилася, адміністративна будівля без людей. Всього було по місту сім влучань. Саме ця атака була максимально підступна, тому що ми бачимо, що всі влучання або в багатоповерхові житлові будинки, або поруч з ними.